Всім добрий день! Покажу вам мої найулюбленіші заварнички-чайнички. Це скло жароміцне. Можна використовувати як заварничок в сито в носику. І ще я його використовую на вогні, на плиту, прям як чайничок. Це жаростійке скло з бамбуковою кришечкою, є чотири об'єми. Оцей на літр, нуль вісім, цей півтора літри і один і сім, самий великий. Вони шикарні. Ну от я вам раджу від душі. В мене такий заварничок, ну, я його обожнюю. Це дуже якісне скло, Edenberg, шикарна якість. Вони всі однакові, тільки висота в них різна. Об'єми різні.